Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Це я. Бачите, оце я така. Як вам тут мене показати? Уділась так, така одна кофточка. Це в мене шляпа. Це в мене шляпа тут. Я взяла шляпу, як буде дуже жарко, так я надіну шляпу. Як тут в мене, що тут не видно? Зараз вийдемо, покажуся, може більше. Як вам моя стрижка? Подобається стрижка? Мені подобається. Мені самі подобається. Ану, відкривай двері. Відкривай. Отак. Пішли. Вийдемо на прогулянку з вами. Трошки прогуляємося. А де ми підемо з вами? А підемо ми з вами у мебільні, підемо вже, як я ж люблю. Завжди ходить у мебільні. А тоді підемо у Лідл. Ось тут квіточки у нас такі насадили. Сонце у нас хороше, таке тепле, 19 градусів. Я тут взяла того сумочку, взяла водички, трошки туди налила. Ну, не в сумочку ж, у бутилочку. В бутилочку налила водички. Отак, бо якщо буде, зараз покажу вам, якщо ось така малесенька з-під соку. Якщо буде жарко, так я вип'ю води. От. Та й підемо з вами на прогулянку. Бо мені вже там кое-які дівчата, ну, не дівчата, а одна дівчинка. Так, не буду казати, що там багато мене дивляться. Одна дівчинка, хороша така дівчинка вона сама з Молдови, а зараз вона у Греції робить. Хороша Валюшка. Валя, привіт тобі. Дивиться мене завжди і мені вже написала: "Наталя, чого ти не фільми не виставляєш?" А я чого не виставляла, я вам скажу. Бо я ж у п'ятницю не ходила за харчами. От. Думаю, чого я піду? Я розморозила холодильник, і в мене стільки всього, що мені треба поїсти. На що я буду оце ходити, там брати, закладувати у той холодильник і не їсти його? Це я вам природу показую. Бачите, які одуванчики жирні такі, ситі. Земля така тут хороша. Дощу давненько не було, але вони ростуть. Так отож я й думаю, ну на що воно мені треба? Ну на що? Набирать. Хай ходять люди, беруть ті, які Яким треба. Бо колись мені давно-давно казали, хіба це можна все пожирати, те, що ти приносиш? Ні, рідненькі мої. Ой, зараз зніму сумку. На цій руці невдобно. Ой, отак от сумку, сумку, сумку. Ось вона зняла її така. З тряпки, тряпчана. Не можна, і я брала і односила завжди комусь, бо тільки брала для того, щоб познімати вам відоси, показати усе, що дають фіни безкоштовно людям, які харчі. От. Ну так отож, остановилася. Дивіться, ландиші, це ж я тут інколи собі рву ландиші, бачите, там ото біленькі. Багато їх так. От. Так отож, і на що мені ото приносить, як у мене є і курячі ніжки є, і курячі крильця є, і риба є. Отож, коли це я в неділю була ото на площі там роздавали продукти, здорову філешку з риби давали, і куряче філе давали. Жіночка пішла. Так що, ну на що мені? Так я й не пішла. Але була у центрі. Я ж у п'ятницю відправила посилку для своїх діточок. Для сина, для невістки, для онуки, для її чоловіка. Ну, коротше, 11 кіло зібрала всього. Ну, зібрала, це ж не то, що я на вулиці десь збирала. Накупила, на літечко накупила, в МЧМДемі, і Нью-Йоркер такий магазин є хороший, і Кубус. Накупила багато одежі. І, як завжди, я каву купляю, кладу туди їм положить кави, шоколади. Що я ще поклала із харчів? Такі сухарики вони люблять, такі в пачках ті сухариків поклала. Тоді ще що я поклала? Конфетки такі у пачечках поклала. Ну, багато чого. Сиру ж купила, поклала. Оце, ну, 11 кіло. Так того я і не знімала, бо мені треба було походити кругом, оце все закупитися. Думаю, ну що я буду знімати, ото тільки вам показувати одне і те ж, одне і те ж. Бо колись мені теж написали: "Ой, Наталя, в тебе такі", на російському написали, "Наталья, у тебя такие неинтересные видео. Все одно и то же, все одно и то же, все про жрачку, в том плане, что ты вроде такая голодная".
Я нічого не стала оце там отписувати, записувати. Я взяла, забанила ту людину та й все. І люди мої рідні, всі, хто мене дивиться, нормальні мої дівчатки, не оті щурихи. Я думаю, що це якась щуриха написала. Ви ж розумієте, да, яка у нас зараз ситуація в Україні? Що оці гади прокляті щури, кончені тварі, щоб вони вже повиздихали кругом. Ото там у Хургаді з'їла акула рашиста. Мало, мало. То наші натреніровані акули, бо вони казали, що у нас комарі натреніровані, тоді утки в нас натреніровані. Так оце й наші акули натреніровані, що їдять тільки рашистів. Ага, ну це така гумор такий, чорний гумор у мене. Але ж ви ж розумієте, да? Яке весілля мені знімати? І де мені те весілля знімати? Де я ходю? Де я ходю? Оце вийшла на прогулянку, отут прогулятися, по магазинам піти, ну, в центр поїхати. З дівчатками я зі своїми, ті, що тут живуть, ну, не дуже часто зустрічаюся, а коли зустрічаюсь, то я не знімаю, бо я приїхала на зустріч, а не на зйомки. Ото так. А те, що ці тварі коять, так ви ж знаєте, да? Що в Херсоні там страшне, що робиться. Страшне, що робиться, який потоп, стільки людей загинуло, скільки тварин загинуло. От. А як вода зійде, що там буде ще? Страшне. Ну, слава Богу, наші хлопці пішли в наступ. Слава Богу, пішли в наступ. <coughs> Пробачте. <coughs> На нашому напрямку, на Запорізькому. І вже кої-які села освободили оці нечисті. І б'ють їх гадів, рашистів проклятих, б'ють їх, не жалкують нічого. Б'ють, б'ють і б'ють. Отак от. Так що це дуже добре. Хороша така новина, що пішов наступ, і дуже хороший наступ пішов. Тепер, звісно, в нас ще одна така може бути проблема, чи як сказати, катастрофа екологічна із атомною нашою Запорізькою. Шість реакторів, ви ж знаєте, сама здорова у Європі атомна, це наша Запорізька. А там же ж засіли ці тварі, а їм же все одно. Вони ж оце як зірвали, це я трошки от отхилилася від теми. Вони ж як оце зірвали ту дамбу, да? О, ну, то, ну, ви поняли, Херсонську, да, на Херсоні А от вони ж своїх затопили. І людей своїх, і техніку своїх затопили. І їм похір. Понімаєте, їм похір. Вони зробили те саме, що Сталін приказав зробити у 41-му році, як зірвали Дніпрогес, підірвали Дніпрогес, і пішла вода. І пішла вода і затопила усі села, які були нижче Дніпрогеса туди, усі плавні затопило і затопило багато солдат, наших солдатів. От. Так і цей щур, він сказав взірвати дамбу Каховську. Все, і взірвали, і все. Вони що, думали, що воно буде далі? Ніхіра вони не думали, бо в них мізгів немає, їм нема чим думати. Вони вже і не передом, не задом не думають. Ото так. Треба було думати перед тим, як оце скоювати цю війну. Чого він пішов? От скажіть мені, чого він пішов, отой тварь? 70 років. Сидів би, блядь, би в своїй рашкі, їздив би, блядь, на своїй яхті, кругом би круїзи ділав би, мальчиків, дівочок трахав, бо він же ж там всякокаліберний. О, і жив би, хай би там обнулився, хай би тебе ще вибирали 10, 20, 120 років, нам похуй, скільки тебе б вибирали. Пробачте, що я матюкаюся, бо в мене вже оце воно само по собі виривається. Ото так. Чого ти пішов? Що тобі та треба було? Що ти забувся тут на нашій ненці Україні? Що ти, тварь, забула? А тепер діждеся ще трохи, трохи, трохи. Вже Америка там збунтувалася. Збунтувалася вже не по-дєцьки. Отака хуйня, малята. Збунтувалась не по-дєцьки. От візьмуть і зайдуть натовські війська, і тоді подивишся, на якому хую ти будеш крутитися. От, пупс резиновий. Але Гіркін там отож отой рашист, підривник отой Гіркін сказав, а чи є Путін? А чи він живий? Що вже вони самі кажуть, що його вже й немає. Це вже ті оті клоуни, пітушки підставні. Ото так. То один, то другий, то третій. Ото так один їде в Маріуполь, другий летить десь там ото на саміт, туди восточних отих країн. О, третій зустрічає цього китайського Сі. Отак ото. Так що я так думаю, що його вже давним-давно нема. Як ото кажуть, колективний Путін. Ото так воно і є, колективний Путін.
Ну, але нам до них немає ніякого діла. Живіть так, як ви хочете. Робіть так, як ви хочете. Не лізьте на нашу неньку, не лізьте, тварі прокляті. Ви прийшли сюди, ви тут загинете. Ви що думали, ми голови склонимо і будемо вас зустрічати з хлібом солью? Ні. Ми будемо битися, битися, поки до посліднього вашого щура будемо битися. Отак. Так оце ж моя відповідь на те, чого у мене такі невеселі фільми, відоси невеселі. Про що мені веселиться? Ось поїду в Італію, буду весела. Буду знімати вам в Італії. Ото так. Так що, оце вже я тут дійшла до півдороги, тут повернуся зараз і піду далі. Так що то такі справи, що я вам хочу розказати. А взагалі ж я ж почала свої фільми знімати тоді, як у мене заболів Юрчик. На онкологію заболів, це вже другий раз. У нього ж перша онкологія була у 2005 році, а тоді була повторна у 17-му і в 18-му він пішов. Так, і оце ж я й почала знімати, тому що, думаю, трошки відлікатися. Так, трошечки відлікатися, щоб не думати все про одне, про одне, про одне. І так я й почала знімати. Отакі справи. Ото жіночка пішла з наших, так я трошки її вперед пропустила. Не хочу. О, возвращенка жіночка. Вона з Естонії, але вона сама по батьки в неї фіни були. Старенька така вже, їй вже за 80 років. Вона тут із сім'єю живе. В общем, отакі справи. Оце те, що я вам хотіла розказати. Так що немає причин для весілля. Буде весілля. Будуть феєрверки, будуть залпи, будемо танцювати, будемо співати. Тоді, як подолаємо оцю щурівську націю. Щури прокляті оце. Як ми їх оце подолаємо, отоді буде все по-другому. Отоді буде весілля, отоді буде радість, отоді ми будемо співати і танцювати, і все, все, все в нас буде добре, і хорошо, і заживемо ще краще, як до війни. Але ж я вам так скажу, мої ріднесенькі, Як кажуть, та забудете все, простите, и даже будете жениться и замуж выходить. Що я тобі хочу сказати? Це мені теж одна написала з Білорусі. Я сразу відписалась од неї. Вона мене не дивиться, але я хочу сказати тим, хто таке ж мнення має. Простим, як ті діти, яких ви вбили, оживуть. Простим, як оті солдати наші, хлопці і дівчата, яким ще майже по 20 років не було, які загинули, захищає неньку Україну, як вони піднімуться, як піднімуться всі села і всі міста, які ви зруйнували, отоді ми вас простимо, а інакше ні. Ні, ні і ще раз ні. Ну так, оце все вже. Отам ото, бачите, жовта вивіска. Воно там ото вдалиці, бачите, жовтий квадратик, написано Лідл. Оце я туди мандрую. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого, хорошого літочка, хорошого сьогодні дня, сьогодні неділя у нас. От, отут я теж йшла по лісу, так там так, не то, що прохладно, а сонця не було, а це ж вийшла сюди, так тут таке сонечко. Ну, хороше таке сонечко, тепленьке, ж 19 градусів. Бувайте здорові, бувайте щасливі, тихого, мирного неба. Ненька Україна нескорена, нескорена і ще раз нескорена. Тримайтесь, мої любі, тримайтесь, мої милі, все буде Україна. Пока-пока.